1, 2, 3. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ «Нумерація чисел у межах тисячі». Додавання і віднімання в межах тисячі. Сьогодні відніматимемо круглі трицифрові числа з переходом через розряд виду 340 мінус 60. Перше завдання – усний рахунок. Рахуй, як завжди, зі мною або швидше за мене. 42 мінус 7 буде 35. 54 мінус 9 буде 45. 72 мінус 8 буде 64. 35 мінус 6 буде 29. 21 мінус 4 буде 17. 63 мінус 5 буде 58. Наступне завдання. Розглянь способи обчислення виразу 340 мінус 60, які запропонували діти. Який тобі найзручніший? Розглянемо перше. Лук'ян віднімав так. Він знає, що від 340 зручно відняти 40. Через те число 60 він розклав на 40 і 20. І від 340 відняв спочатку 40, а потім 20. Коли він від 340 відняв 40, отримав 300, а потім від 300 відняв 200 і отримав 280. Василина. Василині зручно віднімати так. 340 вона розклала на два доданки, один із яких більше 100 – 140, а інший 200 відповідно. Чому вона так зробила? Бо їй зручно від 140 віднімати 60. Вона так і робить. Від 140 віднімає 60 спочатку, отримує 80, і потім 280 додає. І виходить в неї так само 280. Левко робить так. Кожне із цих круглих чисел подає як десятки. 340 – це 34 десятки, 60 – це 6 десятків, і віднімає як у межах сотні. 34 мінус 6 виходить 28. 28 десятків, тобто 280.
Вирази 3. Ти будеш виконувати самостійно. Зупиняй відео і працюй, потім перевіриш. 420 мінус 80 буде 340. 370 мінус 70 буде 300. 720 мінус 60 і мінус 100. Спочатку 720 мінус 60 буде 660. Тепер від 660 віднімемо 100, отримаємо 560. Тепер від 230 віднімемо 40. Буде 190. Тепер до 190 додамо 120, буде 310. Наступний вираз. Відніматимемо в дужках буде 90. Тепер 450 мінус 90 буде 360. Наступний вираз. У дужках буде 80. І 310 мінус 80 буде 230. Сподіваюсь, ти працював чи працювала самостійно. І правильні відповіді у тебе були всі. Або більшість. Завдання 4. Нам треба перевірити подані числа, чи є вони розв'язками нерівності. Отож, записуємо нерівність і перевіряємо перше число 20. Підставляємо його у нерівність і обчислюємо, чи правильна вона тепер. Коли ми від 410 віднімемо 20, буде 390. 390 більше, ніж 350. Отож, наша нерівність буде правильна, якщо х дорівнюватиме 20. Далі перевіряємо число 70. Підставляємо в нерівність замість х 70 і обчислюємо. 410 мінус 70 буде 340. 340 більше, ніж 350. Це неправильно. Отож, число 70 не може бути розв'язком нерівності. Беремо наступне число 30, підставляємо його і обчислюємо. 410 мінус 30 буде 380. 380 більше, ніж 350. Це правильно. Отож, уверх сюди ми записуємо ще одне значення х, це число 30. Далі перевіряємо число 50. Віднімаємо від 410 550.
Буде 360. Виходить 360 більше, ніж 350. Це правильно, отож, х може дорівнювати також 50. Далі перевіряємо число 80. Підставляємо його у нерівність замість х. Від 410 віднімаємо 80, виходить 330. І нерівність виходить така: 330 більше, ніж 350. Це неправильно, отже, 80 не є розв'язком нашої нерівності. Завдання 5. Це задача. Читаємо. Ярослава за перше тренування пробігла 920 метрів, а за кожне наступне на 80 метрів менше, ніж за попереднє. Скільки метрів пробігла Ярослава за третє тренування? У нас є малюнок до задачі. Перше тренування і відстань 920 метрів. Друге тренування і відстань на 80 менша, ніж попереднє. І третє тренування і відстань ще на 80 менша, ніж друге, попереднє, так? Нам треба знайти третє. Будемо працювати по порядку. Ми знаємо, що перше 920 метрів вона пробігла за нього, так? А друге тренування на 80 менше. Як знайти скільки за друге? Відняти. Віднімаємо, виходить у нас 840. Так, метрів за друге тренування. Тепер 840 мінус 80 виходить 760 метрів за третє тренування. Відповідь 760 метрів. У шостому завданні ми будемо працювати зі стовпчиковою діаграмою, у якій подано інформацію про те, скільки десктопів, ноутбуків, планшетів та телефонів полагодила майстерня за тиждень. Кожен девайс позначений відповідною буквою і таким самим кольором стовпчик. Перший у нас девайс – це десктопи, ось стовпчик їхній. Другий девайс – це ноутбуки, третій – планшети і останній – це телефони.
Ліворуч вертикальна риска – це кількість девайсів. Одна клітиночка – це один девайс. Нас питають у першому запитанні, скільки ноутбуків полагодили. Шукаємо ноутбуки, ось. Дивимося ліворуч по висоті стовпчика і бачимо, що ноутбуків полагодили один. Далі нас питають, чого полагодили більше? Декстопів чи ноутбуків? Ноутбуків ми щойно дивилися один, а декстопи – це ось. Ось висота стовпчика і, відповідно, декстопи два штуки. Так? І їх більше. Наскільки більше? Щоб відповісти на запитання «наскільки», нам треба відняти 2 мінус 1 на 1 більше. Друге запитання. У скільки разів менше полагодили ноутбуків, ніж декстопів? Щоб відповісти на запитання, у скільки разів, нам треба ділити. Ноутбуків 1, декстопів 2. 2 ділимо на 1, отже, у 2 рази менше полагодили ноутбуків. Четверте запитання. Скільки всього девайсів полагодили? Тобто всіх разом. Декстопів 2, ноутбук 1, планшет, дивимося, теж 2, і телефонів найбільше, що у нас виходить, 4. Разом це буде 9 девайсів. Ти можеш скласти ще запитання за цією діаграмою і задати їх своїм рідним. Завдання 9 – це задача. Земельна ділянка має форму чотирикутника зі сторонами 20 метрів, 30 метрів, 50 метрів і 70 метрів. Якої довжини потрібен паркан, щоб обгородити цю ділянку? Паркан ставлять на ділянці по периметру. Отже, нам треба знайти периметр ділянки. Для цього що треба зробити? Додати всі довжини сторін ділянки. І в нас вийде 20 плюс 30 – це 50, і плюс 50 – 100, і плюс 70 – 170 метрів. Отже, паркан треба довжиною 170 метрів. Завдання 10. Це цікаве завдання, слухай його уважно, читаємо. З рівності на множення, наприклад, 4 помножити на 6 дорівнює 24, можна скласти дві рівності на ділення. 24 поділити на 6 дорівнює 4, або 24 поділити на 4 дорівнює 6. Чи для будь-якої рівності на множення таке можливо?
Подумай, згадай, чи є якесь число, на яке не можна ділити? Так, правильно, ми не можемо ділити на 0. Отож, рівність на множення, у якій один із множників 0, це рівність, з якої неможливо скласти дві рівності на ділення, бо ділити на 0 неможливо. Це твоє домашнє завдання. Подумай, що ти знаєш і вмієш після сьогоднішнього уроку. Ми вчилися віднімати з переходом через розряд виду 340 мінус 60. Ми мали завдання з нерівністю, що містила букву, і нам дали кілька чисел, які нам треба було перевірити, чи є вони розв'язками цієї нерівності. Ми працювали зі стовпчиковою діаграмою, розв'язали складену задачу, життєву задачу, а також цікаву задачу, де згадали ми про неможливість ділення на 0. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок, далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.